Вітаю! Мене звати Vitaliy Kovach, я професійний сомельє, і сьогодні ми спробуємо з вами розібратися в складних термінах, які нам дає Німеччина. Тому що коли ми говоримо про німецьке вино, яке в нас на столі, це дійсно смачно, ефектно, в якійсь мірі вершина поняття балансу в вині. Але коли ми читаємо етикетку, вона дійсно досить важко читається, адже це німецька мова. Ну, давайте послідовно. В нас на столі Riesling, тобто сорт винограду Riesling на етикетці нам зображений. Категорія кабінет – це початкова, скажімо так, стадія певної піраміди не якості, а цукристості вина. По якості вона знаходиться на найвищій стадії, тому що перша в нас Tafelwein, далі йде Landwein, далі йде Qualitätswein bestimmter Anbaugebiete і остання сходинка Qualitätswein mit Prädikat. Коли ми перейдемо на контретикетку, то ми побачимо додатковий надпис Feinherb. Це властиво для регіону Мозель, Mosel Saar Ruwer, який нам говорить про те, що в цьому вині ідеальне співвідношення кислоти та цукру, і це вино по факту трошки солодше, ніж ми зазвичай бачимо завжди кабінет, але рівень кислоти достатньо високий, тому ви можете його споживати і отримати реальну насолоду. Давайте скуштуємо і зрозуміємо, що для нас підготували. Традиційний колір для вина сорту винограду Riesling, тобто солом'яний відтінок. До речі, тут, напевно, вартує додати, що Riesling – це один із найскладніших сортів винограду на планеті Земля. І якщо говорити конкретно про білі сорти винограду, то він є на вершині піраміди, тому що це єдиний, напевно, сорт винограду, який реально здатний зберігатися десятки років. Особливо, якщо він з Німеччини, де має додаткову кислотність, а кислотність – це один із показників, який дозволяє вину знаходитись в тонусі все своє життя. І якщо ми говоримо про Riesling, наприклад, 30, 40, 50-річної витримки, звісно, він з часом з солом'яного кольору буде переходити в золотистий, і таким чином ви будете розуміти, що чим темніший Riesling, або він солодший, або він просто старіший. В даному випадку він просто молодий. Ароматику рислінгу досить важко сплутати з чимось іншим, тому що присутній досить такий цікавий мінеральний відтінок в ароматі. Так само можна віднести сюди жовті квіти, так само можна віднести з білою та жовтою шкіркою фрукти. Цукор на певній, назвемо це сходинці, досить високий, але кількість кислоти, яка є, він повністю цей залишковий цукор гасить, і ви в результаті отримуєте, я б так сказав, кисло-солодке вино, яке дуже багатьом подобається, тому що ароматика, яка ще є тут в цьому вині, вона досить на високому рівні інтенсивності. А отже, перед вами така, знаєте, кисло-солодка фруктова бомба. В прямому розумінні цього слова. Питання, з чим пити? Ідеально поєднується з фруктовою тарілкою і просто ні з чим. Запросили подруг, поспілкувалися, іде присутня розмова, емоції. Feinherb Riesling буде дуже-дуже в тему. Бажаю вам побільше приємних емоцій в житті. Ну і, звісно, рислінга категорії Feinherb.